Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, тут і зараз. І ми з вами зараз будемо шукати відповідь на питання, чому ж так важливо знати, з якою задачею ти тут народилася або народився? Чому це зараз стає дійсно життєво важливим для кожної людини? Тому що зараз, коли весь світ навколо змінений, то тебе все одно випихне так, що ти почнеш шукати істинного себе. Все одно туди тебе направить якась сила або, наприклад, твоє вище я, як ми говоримо. Але, друзі, знаєте, сьогодні я хочу сказати вам, наскільки важливо це все знати. Тому що ми всі служимо з вами в цій системі існування, ми всі, кожен з нас служить. І якщо просто уявити такі речі, що багато хто розбирався вже, да, з вас, хто я, що я там, ми вивчали всього багато, там дизайн людини, нумерологію, там, да, астрологію часто, да, багато хто зараз володіє там тарологією, багато хто володіє різними такими знаннями, які розкривав через себе, для того, щоб докопатися, хто ж я є. Багато хто себе, знаєте, так, переіменували, тобто ім'я собі дали інше чомусь в цьому пізнанні, да, коли ходили, дали собі інші імена, дали собі е, якесь інше визначення, тобто зібралися як в нову точку зборки і зараз з цього вже діють. Да? Це от так воно є, так відбувається. Я хочу, знаєте, з свого досвіду сказати, що дійсно душа – це психіка. Ну так, да? І вона в неї вкладено програму існування твого, твого існування, твого втілення. І я завжди виділяю, так, коли я от проводжу чи свої консультації, там, чи просто от спостерігаю за людьми, я бачу, я завжди виділяю в людини одну домінуючу якусь енергію, або, скажімо так, домінуючу а, тала, талановиту енергію, яка ось прийшла вплетена в програму душі, і яку тут саме ось треба проявити. І для неї, для того, щоб її проявити, служать іще декілька а, таких енергій, як інформативних, глибинних, там можна назвати їх по-іншому. Тобто вони несуть служіння своє, щоб людина могла, це все в людині відбувається, щоб вона могла реалізувати той свій такий, знаєте, задум, з яким вона сюди втілилася. Так от від цього знання про тебе, що є тим домінуючим в тобі, да? Що ти маєш тут проявити, залежить а, життя всіх навколо. Якщо знає людина одна, друга, третя, знає про це все і живе відповідно до своєї задачі, так, з якою тут народився, по долі, яка назначена, тоді життя зовсім стає іншим. І зараз просто я хочу сказати от вам коротенько, да? Просто з ментальної психології такі речі, які я досліджувала, і я знаю, як це прораховується, в мене є своя система. Звичайно, я використовую і рунічні свої знання, але тут саме головне зрозуміти, що коли ми народжуємося, кожен з нас, і є основна та задача, яку ти маєш тут робити на землі, для того, щоб це все існувало в гармонії, так? То від, відповідаючи на запитання, хто я є тут, можна зрозуміти, що є люди, які приходять в це втілення для того, щоб бути от такими, знаєте, тими, хто запускає е, нові проекти, нові думки, нові якісь, починає людина щось початок, в початку стоїть. Хоча це завжди лідери, які ведуть за собою, тому що якщо вони запускають якусь нову ідею, так, то за ними мають іти люди. Але це ті, кому дозволено навіть робити помилки тут на землі, запускаючи щось нове. Бо часто таким людям, які перші йдуть, це першопровідники, першопровідники. І вони просто тягнуть дуже велику таку, знаєте, напругу в собі, вони тягнуть навантаження таке на собі, бо вони перші. І ось коли ти приходиш в це життя першим для того, щоб проявити от нове щось, так, і тягнути за собою, дається велика фізична сила, так, дається витримка, дається енергія, енергізація на життя, на долю дається сильна. І зазвичай такі люди мають ту силу, але є такі речі, які в собі, наприклад, не хочеш признавати. Це йде протиріччя таке, да? І буде тобі весь час казати, Ти, ти не зможеш, не лізь туди, куди не треба, що знову там щось не справишся, ще там щось, да? А людина прийшла сюди саме для цього. І ось коли ці протиріччя відкинути і відчути в собі оту енергію, першопрохідця, першого такого, знаєте, прориваючого простір, то ти розумієш, що тобі дано це все. Це є твоя доля. І це є основне, що ти можеш робити. Так? І як ми далі служимо один одному? Потім втілюється інша категорія, інший психотип людей. Втілюється з такою програмою долі, так, з програмою душі, де є е, задача підхопити те все, що там перші запустили, і упакувати його, організувати. Це також задача. Завжди таким людям дається, що на протиріччя буде навпаки все. Людина буде приземлена якимись там бажаннями своїми, тільки не буде займатися от такою об'ємною роботою. Там, де ти маєш не сам, сам от людям з таким прошарком саме таких психотипів не дано оте нове створювати. Вони мусять підхоплювати те, що є, і упорядковувати його. Тобто упорядочити, поставити під порядок, організувати і поставити в порядок. І така задача є головна на землі – втілення людей, розумієте? Як тільки ви впізнаєте в цьому себе, що ви є гарний менеджер, гарний організатор, так знайте, що ви втілилися саме для цього. Тобто цікаво організовувати, і це дано, це, це доля така. І є багато чого, що буде допомагати в цьому, але під час таких от організаторських величезних здібностей, так, людина може втратити е, контроль сама. Так от потрібно втримувати контроль і організовувати все те, що є вже, упорядковувати і ставити як на потік. Так? Потім, коли це поставлено на потік, народжується, втілюється тут ще психотип такий неймовірно чудових людей, які мають відчути те все, що на потік пішло, вони його беруть і проводять в соціум, працюють з людьми, тобто вони його проводять, як розповсюджують просто. І їм даються для того здібності це зробити. Так? І це є, має бути гармонійно все зроблено, тому що буде відчуватися, що якщо дисбаланс включиться, да, не буде балансу сили волі, так, то це буде неправильне проведження, тобто не буде воно правильним, а включається саме Те, що ти маєш працювати з людьми, з соціумом, проводити це все, проводити, співпрацювати. І на цьому процесі дається право творіння, творіння свого погляду, знов-таки створювати методи, як то все проводити. Те, що вже сформовано і є, як його проводити, методи створювати і навіть додавати туди те, в творіння включати, чого ще ніколи на землі навіть не було. Але головне, щоб воно працювало. І таким людям, що буде даватись на протиріччя, щоб ти відчув, що ти не на своєму місці, буде даватися те, що ти будеш боятися публічно десь щось проявити себе, там сказати, щось просто заявити про себе. Тобто так воно діє. Да? А дивіться далі, друзі, йдемо далі по психотипам, щоб дізнатися, хто ти є тут на землі. Так от, коли це все запущено вже і працює, так? Коли вже створено от те, що було е, в порядку, впорядковано вже, і тут створено для нього як, е, знаєте, розповсюдження таке, тобто соціальне вже, ну, там методи всі можна застосовувати, аби тільки воно було во благо людства всього, тобто не тільки себе. І далі, коли це вже запущено, коли це вже все працює, вже воно більш стало таким, розтіклося, да? Співпраця йде саме з людьми, тоді включається що? Включається відчуття. Так? Його треба відчути. І люди, які народжуються з, е, з психотипом таким, де мають проводити все на відчуттях, їм дається а, оця така чуттєвість, вони мають розвинути оце таке, от, знаєте, а, таке милосердя своє до всього того, що вже ось працює, таке тонке, тонке сприйняття і відчуттями проживати, перевірити на відчуття, як це працює, і провести ці речі через свої переживання. І коли включаються переживання, так, це вже вище соціуму піднімаєшся. Включається переживання на відчуттях, і людина в такому стані, вона робить також свою роботу. Зазвичай таким людям, які мають на відчуттях проживати ці всі речі, їм дається що? Ми можемо сказати, що людина черства, черства серцем, не хоче нічого чути. Їм дається величезна сила таким людям з таким психотипом, з такою задачею по долі. А вони часто відчувають навпаки сентименти, ну, такі впадають в сентиментальність. Сентиментальність – це не, не є співчуття і це не є милосердя, це зовсім друга вібрація.
Так що цього робити не потрібно. Але хто відчуває, що він має здатність на відчуттях проводити все те, що запущено вже пер... нижніми трьома е, психотипами людей, тобто нижніми це не те, щоб, як якщо дивитись на драбину, да, от таку от, е, успіху свого. Тобто кожен має свій щабель, і ми всі йдемо далі, тільки ось, і це все стосується наших енергій. І кожний центр, який ми маємо наситити, так от перший центр, другий центр, третій центр, через цю задачу долі. Насич-, насичення йде центру. От та енергія домінуюча, вона хоче прожити себе. І коли тільки доторкуєшся до того всього розуміння, що в тебе є саме ця задача, вона починає фонити. Так, там є ще багато нюансів, але зараз ми про основне з вами говоримо. Я просто хочу, щоб, можливо, комусь ця крапелька знання стане корисною. І ви більше зрозумієте про себе. І якщо десь ви відчуваєте, що у вас є якась така, знаєте, відстороненість, черствість така, десь щось, знаєте, от тяжко до серця пробитися, то, то знаєте, що вам таки треба те серце розпакувати і наситити енергію любові, на відчуттях прожити і пронести в цей світ як дар, який даний вам по долі. Потім, коли вже прожито на відчуттях, так, що далі йде? Якось його треба проголосити, промовити. Проголосити, промовити, значить, треба, е, як можна, люди можуть бути ораторами, можуть бути з домінуючою енергією, якою народжена людина, так, саме проявити. Так, це можуть бути, е, хто співає, там, поети вірші читає, може просто говорить людина гарно, може ще щось, так? Іде розкриття саме через говоріння. Тобто такі люди з психотипом втілення, основною енергією мають промовити те все, що вже зібрали всі інші і створили. Людина має доносити. Так? Це може бути е, е, мудре, мудрий підхід до життя. Хоча це стосується кожного, хто приходить на цю землю, сформувати і дозріти до мудрого мислення. Так от, коли це все промовлено, запущено вже словами, так, тоді втілені люди на землі, слідуючи психотипу, вони мають омислити все те, що вже сформовано для них. Знову ж таки, включити мудре мислення, омислювати те, що вони це, цю інформацію, і так само вони проводять це знання через себе.
Правильно? Так от люди, які народжуються з основною задачею омислити все те, що є, це є мислителі. І вони дійсно мають проводити це своє мислення саме в високому плані. Тому що коли людина не робить цю свою задачу, в неї трапляються проблеми з мозком, трапляються, знаєте, різні там відхилення. Я скажу, скажу так, як, знаєте, як крижане мислення стає, крижаніє, і просто, знаєте, включається інша, інша така сторона, яка буде завжди спонукати до проявлення того мислення. Тобто це так само основна домінуюча по долі енергія. І це проявлюється в житті в тої, в тієї людини, яка відчуває в собі цю потребу. А тепер дивіться, коли вже це все запущено, упаковано, розповсюджено, о, о, на відчуттях прожито, промовлено, омислено, тоді що? Тоді є психотип людей, які це все підхоплюють, так? І вже на рівні а, духа уже просто формується таке бачення, їм дається це все просто відчути. Там іде вже така психологічна, тонка така штука, коли спостерігаєш за цими процесами і маєш оце все провести, але вже з вищого плану. Тобто він формується у такого психотипа людей. Люди зазвичай дуже гарні, дуже, скажімо так, народжуються в цьому житті, їм дається випробовування, да? Вони якби це все вже розуміють, те, що вони бачать, і їм дається саме таке тяжке випробовування на его, щоб не зашкалював егоїзм, щоб опрацювати це все. І далі так само, коли на духовному плані комплектується, так, люди мають, е, після омислення, вони мають йому додати цінностей тому всьому, що людьми створено вже. А потім, після цього, коли вони додають цінності тонкощами, такими своїми, так? Так само там і відчуття, і мислення, але воно формується трішки вищого порядку. І це таких людей багато у нас тут, абсолютно багато навколо нас. І ви можете бути такою людиною. Потім, коли це все вже сформовано, проведено і оцінено, включається ще один психотип людей, втілених на землі. Ті, які з цього всього вже мають винайти абсолютно нові сенси.
Тобто це як уже, знаєте, вище переходиш і розуміючи, вони це завжди розумієш, та ті всі схеми, я маю на увазі тих людей, які працюють над собою, які замислюються над такими речами, які займаються самопізнанням, так? Свідомі люди. От так само, як ви, гляньте. Все дається, відповідальність дається людині. Величезна відповідальність. От це все, що там було, вже якби воно є, а ще винайти нові сенси. І розкрити їх для всіх. Це є завжди такі відповідальні люди. Вони завжди, знаєте, як то е, позбирають каміння, те, що хтось десь порозкидав, вони доведуть все до логічного завершення. Це люди, які гарно володіють, е, співпрацюють з цифрами, люди, які завжди дуже такі пунктуальні, дуже відповідальні, які просто витягнуть все і створять з цього ще й новий сенс, і вони встоять завжди в собі, бо в них є така задача – в собі нічого не змінювати, встояти в собі так, як є. Але ж признати це треба, що ти є той, хто має встояти в собі, щоб тебе ніхто не вибив з твого стану внутрішнього такого стержня, і що ти проведеш нові сенси в це життя, в світ, в якому живеш. Цікаво, правда? І таких у нас людей дуже багато, всіх багато. Це все гармонія, це все те, як ми один одному служимо тут. І далі йде психотип людей. Це люди-спостерігачі. Це ті, яким уже не цікаво нічого матеріального, в принципі. Абсолютно не цікаво. Вони це все вже тисячу разів мали, вже це все проживали, там формували, все це робили, вже це просто, от вони знають, як це все працює. І часто у них така, знаєте, включається зверхність. Така. І таких людей важкувато вивести, наприклад, на якесь інше бачення. Вони завжди от все знають, вони прискіпливі до деталей, вони завжди от дивляться, видивляються, і вони як споглядачі за мораллю, за етикою. Це такі естети, люди, які споглядають, щоб був порядок. Вони, тобто, це все вже, да, до тонкощів відчувають те все, що творилося нами всіма тут, всіма, всіма абсолютно. І є такі люди, які мають просто а, довести це до такого, знаєте, естетичного, духовного а, рівня, тобто творіння. Да? І вони мають з собою нести оту естетичність, оту мораль. Так? І вони часто спостерігають за іншими, бачать всі тонкощі, часто вчать. Ну, тобто кожен може з цієї всієї драбини, яку я вам описала, кожен має трішки з кожного психотипу. Не може бути так, що ось один такий, інший такий.
Просто це для усвідомлення кожного з нас, що у всіх є вкраплення різних психотипів, але є щось одне домінуюче. Як тільки ти попадаєш в ту точку і ти знаєш, о, це точно моє, я є той першопрохідник, і я йду отак, першовідкривач, і це мені дано, це моя по долі мені дано, я можу це робити. О, все, людина стала в своє русло. І далі вже йдуть допоміжні такі різні, включаються речі, які допомагають просто тільки при цьому розумінні. Все, варіативність змінюється навколо. Розумієте, чому я називаю це корекція долі? Чому це так відбувається? Тільки раз зрозуміла, що я менеджер, я організатор, боже мій, а я весь час не там ходжу. Я весь час щось роблю не те, а мені потрібно сюди. А тут можна організовувати що завгодно. І свята, там, і, і виробництво, і сільське господарство, да будь-що до чого доторкнешся, але твоє діло організовувати. З того, що є, упакувати. Ох, менеджер. А там дивишся, люди, люди-творці, вони дійсно творці, які проводять е, в соціум, вони створюють проекти нові, вони створюють те, чого ніде ніколи навіть не було, вони їм дано то право. І ти думаєш, боже мій, а я весь час там на городі щось копала, думала, що моя, моє покликання – це там садити картоплю, а твоє покликання – працювати з людьми. Розумієте? І тут ти знову попадаєш в цю точку і знов ти думаєш, о, точно, Боже, мені ж це подобається, я завжди хотіла. І так само, коли вчишся, попадаєш в точку, де ти маєш на відчуттях все проживати. Чуттєвість оця має бути, чуттєвість розвинута. А потім, коли попадаєш в ту точку, думаєш, Боже, чого ж я раніше, раніше така груба була? Чого до мене достукатися не можна було? А тут на усвідомленнях раз, так я ж така тонка. Я ж тут родилась для того, щоб відчувати. І це може бути і в кожній людині, але домінуюча може бути тільки твоя. І ти маєш оце на відчуттях створювати все. І це є цікаво. Розумієте? Хто хоче, хто хоч кому закривали часто рота, хто багато говорив, так? Хто в дитинстві багато говорив, то якраз ото і є твоє покликання, тобто дар говоріння. А десь колись забили його, а тут маєш проявити. І так далі, і так далі. З кожним цим ідеш, і там мислителі, да, люди, це організатори, це керівники, які є улюбленцями в колективі. Ті мислителі, про які я вам говорила. Тут попадаєш в це, ага, ух ти, а я весь час там зовсім іншим займалася чи займався. І тут отак от воно береш, береш, розпаковуєш, і кожен розпаковує свої зараз глибинні істинні знання про себе, друзі.
І зараз саме ось цей період, де ти не можеш уже по-іншому, а будеш все одно жити в, в, з, з тим, от, що є самим-самим в тобі, самим цінним, самим сакральним, самим е, об'ємним талантом таким. І нікуди не дінешся від цього. Просто треба, потрібно розуміти, що це є життя. І ми не можемо жити в, в старому світі. Ми ходили, блукали, да, спали часто. А зараз, коли ми вже бачимо ці речі, що нам треба включити свою цінність в тому, хто ти є тут на землі. І тоді все воно стає на свої місця. Навіть якщо зараз ти не можеш зробити такий різкий розворот, то ти зробиш це завтра або через день, через тиждень. Але ти зробиш його. І тому я дякую вам за увагу. Сьогодні про психотипи людей ми з вами поговорили. І про те, як ми служимо один одному в цьому світі. І це є набагато простіше, чим ми могли собі загадати, правда? Так що я вдячна вам за увагу, вдячна за ваші коментарі, вдячна за вашу підписку, вдячна за те, що ви є в такому полі, де ми обговорюємо дуже цікаві речі. Я бажаю вам світла, добра, будьте щирими, будьте чесними самі з собою, і життя ваше розвернеться на сто вісімдесят градусів в саму найкращу сторону. Як, знаєте, як махне крилами метелик, і все-все зміниться навколо. Нехай це буде легко, але хай це буде щиро. Всього вам найкращого, до побачення.